Хліб буває різний. Пшеничний, житній, круглий, запашний, хрумкий, м'який, бабусин, до хрестин, до весілля, до родинного столу. Хто з нас не надкушував батон, поспішаючи додому? Ми дослідили хлібні традиції різних народів, що проживають на території України, і дізнались, яке сакральне значення для них має хліб, що замішується з любов'ю, випікається в теплі і об'єднує родини за столом. Часом ми шукаємо унікальність деінде, але зазвичай вона знаходиться зовсім поруч. Ми познайомилися з чудовими кримськими татарками Лєране, Айше і Хатідже, щоб дізнатися більше про їхню культуру і цінності.
Без чого кримський татарин не кримський татарин?
Я знаю.
Ну, давай.
Серед кримських татар є такий жарт, що зайди в будь-яку сім'ю і відкрий холодильник, там обов'язково має бути фарш і вже приготовлене тісто. Ну, тобто, і найпростіша страва, якої можна зустріти гостей, це чебурек. Нам би здавалося, так, замісити тісто, зробити фарш, все це розкатати, зліпити, посмажити. Це дуже багато роботи, особливо для сучасної, дуже лінивої молоді, скажімо. Але я ще була свідком, в нас була сусідка Софія Па, бабуся, яка завжди, коли до неї приїжджали гості, а гості були постійно, майже кожен день, вона дуже легко починала розкатувати чебурек і годувала всіх. І не тільки гостей, ще заносила нам, сусідам.
Перше місце, де ти можеш своїх знайти, в мечеті. Ну, вот, та, якщо є мечеть, о, супер, значить там мають бути наші.
Після дві тисячі чотирнадцятого року, коли сталася окупація Криму, деякі з кримських татар не знайшли собі там місця через утиски чи інші проблеми від окупаційної влади. Деякі з них переїхали на материкову частину України. Хтось в Одесу, хтось в Київ, а хтось у Львів. З часом ця громада стала більше і виникла потреба в тому, щоб створити свій центр, в якому громада може збиратися, релігійні потреби реалізовувати.
Центр, ну, його основна місія – це е, зберігати та згуртовувати кримсько-татарську спільноту у Львові. І тому основна частина роботи з громадою, спільнотою кримсько-татарською. А друга частина – це вже робота з оточуючими людьми, щоб розповідати про культуру кримських татар, про релігійні традиції кримських татар.
На трапези в мечеть господині готують смаколики. Але ця зустріч є особливою, бо в центрі столу похідний хліб комеч, виготовлений за давнім рецептом степових кримських татар.
Будь-яку справу кримські татари, як мусульмани, починають з частини молитви, це називається бісмілях. Це означає хвала Аллаху, милостивого і милосердного. А у всі страви кримські татари додають трошки солі обов'язково і цукру, як життя, в якій є і сіль, і цукор. Потім тут розведені в мене дріжджі. Не боїться додавати в тісто посмажену цибулю і бринзу. От, наше тісто готове, його ми, як і всі дрожжеві види тіста, отак, от, як наша бабуся, залишаємо тісто у спокої.
В сім'ях кримських татар здавна прийнято залучати дітей до готування страв. З молодшого віку діти мали свої качалочки для тіста, які були зручними для дитячих ручок. Разом із рецептами бабусі та мами передавали знання мови, культури та розповідали про великі свята та традиції.
Моя улюблена страва це нереальне питання. Просто кухня велика і різноманітна, вона увібрала себе ці традиції приготування їжі з різних народів. Всі вже українці сприймають плов, це кримсько... Ну, а як плов? То тільки кримсько-татарський може бути.
Ну, він узбецький.
Чи там, ну, да, ну, а, а що, узбецький, який це узбецький?
Чому узбецький?
Ну, плов, плов, він крим, кримські татари його готують, тому що ми за місць депортації його привезли в Крим, а українці в Криму познайомилися з кримсько-татарською культурою. Лагман, о, а що, це не ваша страва? Ні, запозичена. Та. І, ми, і якщо вона в оригіналі а, вона гостра і прямо, то а, кримські татари її адаптували. Вона не така гостра, не така пряна, от, тобто така лайтова.
Але жирна.
Але жирна, так.
Дуже.
Тому неможливо говорити про щось улюблене. Зрозуміло, що традиційно це чебуреки, янтики, вони частіше з'являються у нас на столі.
Навіть борщ кримські татари адаптували про себе. Я говорю про свою родину, мама його називала борщ. Вот, і готувала без цього, без буряка.
Борщ.
Як, як борщ може бути в, от без, не зелений, не щавелю, а просто з капустою, але без буряка.
Зелений борщ я дуже люблю. Дуже смачно. Без щавелю. Да, да, да.
Все, що є в борщах, у нас додавалося, і це дуже смачно.
І це дуже смачно. Да, це.
Але століття тому кочові предки кримських татар мали зовсім інші столи. Степовики вживали їжу, що не псувалася в походах та була простою у приготуванні. Це твердий сир курут, просо, м'ясо та хліб. Комеч вони готували на багатті, обкладали дровами казан із кришкою та чекали, поки вітер почне розносити запах свіжоспеченого хліба.
Комеч у нас готовий. Переважно він зберігався до одного тижня. От, от такі от тканині. Якщо кримський татарин, кримська татарка зустріне на дорозі хліб, то треба підняти, і це мені бабуся моя вчила, тричі поцілувати і забрати з собою. Спекла хліб, загорнула його і поставила, воно не десь там стояло, да, от шафка, от там в тому куточку воно стояло. І коли стояла опара, ви мені тут не бігайте, не пугайте мені хліба, от, щоб ці протягів не було, щоб опара нормально піднялася. Як починала пекти хліб бабуся, то ну, читала молитву. Власне, з чого і починається люба робота мусульманина, да, з хоча б одної фрази «Бісміллях».
Культура кримських татар просотана глибоким духовним сенсом. Історично татарські хлібні цехи підпорядковувалися мечеті. Такі цехи мали голову та духовного наставника. Працівники ходили в одну мечеть та випікали хліб із думкою про Бога.
Через радянську владу, через депортацію люди не могли сповідувати відкрито свою релігію. Коран мало хто міг читати, це був як якийсь чаклун, якщо людина могла це читати. Але все одно це зберігалося, і все одно етнос зберігався, і народ, і це і робило кримських татар кримськими татарами, що все одно ти це шануєш, навіть якщо ти не, не до кінця розбираєшся з цим. І щодо Коранів, моєї мами, їй шістдесят три роки, є Коран її бабусі, дуже старенький, де він вже там порваний з депортації, десь дописано ручкою, то-то, то-то. І він такий вже прям, знаєте, його ледь можна тримати, але вона його тримає, досі зберігає.
Для кримських татар мечеть – це центр згуртованості, це центр духовної підтримки. Для кримських татар мечеть – це таке місце сили.
Кримські татари поки не можуть повернутися на свою батьківщину. І звичка спільної трапези набуває нового значення, стає символом солідарності, спротиву та обговорення необхідних суспільних питань.
Опишіть трьома словами кримських татар, які вони.
Витривалі, так само, як українці, бо, якщо я не помиляюся, це двадцять п'ята війна вже з Росією. У нас теж було не одна навіть депортація і розкуркулювання, і тощо, і тощо, і Голодомор теж був в Криму. Тобто це витривалість, коли народи готові починати з нуля. Друге, це щирі. У нас такий, як вважаю я, маленький народ. І знаєте, чесно кажучи, ніхто з себе перед один одним не удає, що він якийсь. Всі щиро сваряться, чи щиро люблять один одного, чи щиро разом, чи щиро проти там чогось не можуть домовитися. І це щиро. І третє – це любляче. Бо навіть, от, якщо брати тематику Лєрані Ханим, страви. От вчора моя мама робила в групі е, сімейній нашій, а яку ви страву любите більше? Долма чи сарма? Тести такі. Самсу чи манти? Там неможливо обрати. Тобто в нас навіть така кухня, де ти любиш, ну все, дев'яносто дев'ять відсотків, і ти не фізично ти не можеш обрати. І ти це ти прям любиш, ти любиш це накривати, готувати, разом їсти. Це прям ціла така культура, ти любиш свій фольклор. Наші пісні, ти щоразу, коли чуєш ці пісні, ти прям плачеш, в тебе на якомусь генетичному рівні ці мурахи по шкірі. Моя найулюбленіша – це «Ей, гузель Къырым». Мені здається, що її знає кожен кримський татарин. І з перших звучань, з перших слів, от навіть я зараз просто її згадую, в мене вже починає ком до горла і сльози.
Плач.
Це щось нереальне на генетичному рівні.
Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma doyalmadım. Дальше.
Ватаныма.
Vatanıma asret oldum, ey güzel Qırım.
Алмадым, я не зміг жити в тих місцях. Яшлигыма тоялмадым, я не зміг е, сповна е, насолодитися своєю молодістю.
В тих землях.
Ватаныма асрет олдум, я дуже сумую за своєю батьківщиною, і гузель Крим, о мій чудовий Крим.
Прекрасний Крим, да.
Через депортацію, а потім у зв'язку з іншими подіями, кримські татари розсіяні по всьому світові. При кожній розмові, на кожному заході ти не просто представляєш себе, як я, ось Хатідже, ти представляєш цілий народ, і ти маєш знати дуже багато. І це дає стимул дізнаватися ще більше про себе, і ти починаєш любити свій народ ще більше, і ти прививаєш ту саму любов своїм дітям. І вони починають сіяти це серед своїх однолітків. І таким, і таким чином формують ось цей ген кримсько-татарськості в нас і любові міжнаціональної між кримськими татарами і українцями.
Улюблена пісня.
І є дуже популярна пісня, ну, чомусь свекруху не люблять, ну, це неправда, я люблю. А ось є така в нас пісня «Кайнананнан несі бар, зурна кібі сесі бар, кырмызы biber kibi, tilin ğayrı nesi бар». А переклад, переклад нехай всі свекрухи не ображаються.
О, супер.
А що ж є в моїй свекрусі? А, є голос такий гуч, гучний, як зурна, такий музичний інструмент. І крім язика, який гострий, як червоний перець, більше нічого нема. Ось така пісня.
Та, така жартівлива.
Жартівлива, та, звичайно.
Е, та,
Але дуже популярна.
Ти гарно співаєш.
дуже класна.